Hello, дітки.
Hello.
Зараз вам потрібно обвести, що треба для гамбургера. Або обвести, або поставити галочку.
Добре. Так. Pencil.
No.
No, це не потрібно. Lettuce якийсь. Я не знаю, що це таке. Що це таке?
Це листя салату.
А, тоді да, треба, обводимо. Book. Книжка.
No.
Ні. Bird. Пташка.
Ні.
Ні. Lamp.
Самі працюйте.
Lamp — це хліб? Чи що це? Lamp. Ні. Лампа. Не потрібно. Snake. Змія. Ні.
No.
Bread. Це що, олівець? Bread. Хліб?
Хліб.
А, хліб, да, потрібно. Pear. Що це таке?
Не знаю.
І я не знаю. Cat. Це хто такий?
Це кіцюня.
А, кіцюня, не треба. Cheese, сир, треба. Shark, акула. Т-т- Не треба. Box, коробка, не треба. Plum, це що? Няня Плам. Слива не треба. Дракон не треба. Ham — це шинка, да?
Треба сосісич.
Sausage, ну хай буде ham. І dog, це хто такий? Верблюд?
Собака, який верблюд.
Собака, не треба. Все, я виконав завдання.
Дайте перевірю.